Друзі, всім вітання! Просто не міг сьогодні з вами не поділитися нашим черговим виконаним готовим проектом. А це Audi Q5 Premium Plus 2018 року випуску, який ми придбали для нашого замовника за послугою під ключ. Машина в нас куплена в Америці на страховому аукціоні від страхової компанії з мінімальними пошкодженнями. Ну, а точніше скажу, друзі, їх тут зовсім не було. У автомобіля був відсутній задній бампер. Під бампером було відмічено декілька якоби пошкоджень, але по факту їх не було. Було декілька невеличких сколів. Ми привезли цей автомобіль, придбали нашому замовнику, доставили в Україну, розмитнили. Замовити можна на сайті autolegion.ua. Ось так він виглядає. Ми доставили його і по факту побачили, що пошкоджень зовсім немає. Ну, звичайно, це не може не радувати. Запчастини всі були в багажнику присутні, все було, окрім заднього бампера. Всі запчастини майже є в автомобілі. Збираємо ці всі запчастини, фарбуємо, ставимо бампер і віддаємо замовнику. Все швидко, швидко і, головне, якісно. До речі, це все ми показували в нашому інстаграм, а також Autolegion.ua ми показували перші враження, коли ми доставляли цей автомобіль з Клайпеди в Україну. А коли ми приїхали, ми почали шукати запчастини. І, друзі, виявилося, що ми знайшли на розбірці бампер ось точно в такий самий колір, як є. Капець, який я довольний. Цього ранку, щоб самому подивитися і з вами поділитися цією новиною. Дивіться. Бамперочок, колір. І по факту цей автомобіль навіть і не був на СТО. Ми привезли його до нас на базу, ми привезли бампер, ми зібрали його, поставили всі запчастини, які були, і все. І по суті в нас готова машина, яка навіть не фарбувалася і нічого з нею не робилося. Машина реально, якщо навіть без перебільшень, це просто стан нового автомобіля. Давайте подивимось салон цього авто. В нас майже максимальна комплектація. Це не сама максимальна, але майже сама максимальна. Що в нас тут є? У нас є тут і для водія трошки плюшок, у нас є пам'ять сидінь, у нас є асистенти сліпих зон, клімат-контроль, є там асистенти парковці, система старт-стоп, повноцінний там клімат-контроль, задній клімат-контроль. Коротше, в принципі, ну і, звичайно, повний привід. Цей автомобіль можна придбати в бюджеті 20 тисяч доларів. Якщо у вас є 20 тисяч доларів, ви не знаєте, що для себе придбати, то ось цей автомобіль Audi Q5 це, можна сказати, ідеальний варіант для міста особливо, тому що машина і трошки вища кліренсом, ніж хетчбек або седан.
Але не така велика, як повнорозмірний кросовер. Вона вважається середньорозмірним кросовером. Двигун у нас стоїть двохлітровий турбований двигун. Тому можна сказати, що і по динаміки, і по габаритам, і по його економічності, тому що розхід середній тут 8 літрів на 100 кілометрів, для міста його просто достатньо. Як бачите, тут все, в принципі, для водія дуже, дуже зручно, дуже ергономічно. В принципі, все, що для комфортної їзди треба, все тут є. Тому, друзі, якщо вас цікавить ось такий автомобіль, ще додам, в нас є панорама і люк. Це також немаловажно. Подивіться, які охайні сидіння, як і водія, так і пасажира. Пробіг даного автомобіля всього-навсього 47 тисяч миль. Це приблизно 75 кілометрів. Якщо вас цікавить ось такий автомобіль або будь-який автомобіль з Америки з мінімальними пошкодженнями, звертайтесь в Autolegion. Всі контакти будуть в описі під відео або на сайті autolegion.ua. Замовляйте і доставимо вам будь-який автомобіль за вашим бюджетом. А цей автомобіль вже завтра буде відправлятися в МРЕО, будемо ставити його на номера і передавати нашому задоволеному замовнику. Всім мирного неба, зустрінемось в нових відео.